Всім привіт! Сьогодні будемо готувати пончики. Я робила їх на сироватці, ви можете робити на кефірі. Ось такі вони всередині. І так розпочинаємо. Для початку беремо 240 мл сироватки, одне яйце, з'єднали, добавили чайну ложку соди або 2 чайні ложки розпушувача. Та всього нам потрібно до 500 грам борошна, але я рекомендую додати по трішечки. 80 грам цукру ще додали та 120 грам розтопленого масла. І знову додаємо борошно потрохи, потрохи, і весь час його перемішуємо. Трішки борошна насипаємо на силіконовий коврик, висипаємо наше тісто і далі вже замішуємо руками. Кефір має взяти менше борошна, а сироватка взяла в мене геть всього з підпилом 500 грам. Залишили на 15 хвилин, тісто полежало і далі можна вже ним працювати. Підпилюємо ще трішки борошна, відриваємо шматочок та розкачуємо пласт. Сильно тонкий робити не потрібно, він має бути пухкенький. У мене такі формочки, я вирішила ними робити пончики, самої більшої і самої меншої. Вирізавши саме менше, я зрозуміла, що це вже не пончики, а якісь бублики. Тому меншу я заміню на насадку. Ось таким чином я повторюю весь процес. Великою вирізаю, а серединку буду вирізати насадочкою кондитерською. Все, наливаємо олії. Я накрила кришкою, щоб вона швидше прогрілася. Вже майже до кипіння довела. І тоді ложу наші пончики. Жаримо до золотистого кольору, ось до такого. Далеко не відходьте від сковороди, тому що жаряться вони дуже швидко, до хвилини. Все, наші пончики готові. Далі ми їх розложили на стіл та посипали цукровою пудрою. Все, смакота готова. Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. Па-па!